Вміють і працювати. Трудівники агрофірми «Нива» і приватного підприємства «Агропрогрес» збирають великі врожаї, вносячи вагомий вклад у батьківський каравай.
Зорі Калиново, моя Калинівко.
Зараз освіщення ідеальне. Люди йдуть перед камерою, навіть не дивляться, що закривають, вони нікуди не дивляться. Тут ж треба, щоб цей проход був свободний.
Крокує колона жителів села Червоні партизани, одного з найбільших у області.
Бачиш, що робиться?
Село багате на історичні, майже легендарні події. Червонопартизанці по всьому світу рознесли славу рідної землі. А зокрема, герой громадянської війни Микола Кропив'янський, герой Радянського Союзу Микола Симоненко, академік Академії наук Іван Плющ, відомі далеко за межами України художники Григорій Шкребель і Петро Власенко. Вже 3 століття минуло десятків років. Моє село зазнало за той час Хмельниччини, страшні війни уроки, кріпаччина не милувала нас. Ішли роки, затягувались рани, Володькова дівиця розцвіла і стала вже червоні партизани. Наступна назва гордого села.
Глянь, яка в нас дочка гарна виросла. Та чумаки з Пирятинського шляху завертаються на таку красу подивитися.
Чого люди говорять, де така?
Що за знак? Наші прийшли чи?
Команда «Маяк» є чемпіоном змагань обласної ради «Колос», фіналістом Центральної ради «Колос» попередніх років, срібним призером чемпіонату області першої ліги.
Є переможцем обласного конкурсу «Краще спортивне село Чернігівщини» 2008 року. Основою їх добробуту є праця на землі. З появою нового інвестора пішли на краще справи в агрофірмі «Маяк». Товариство «Провіант» з продукцією Ічнянського молокозаводу і будьте здорові! У вінку з легенд, з піснями в серці, Лихачів іде через віки. У світі все колись лишиться, тобі ж ще.
Ну все, там ради ще багато, тут не видно там.
Вітаємо представників сіл Тертишники, Ясна Зірка і Шлях Ілліча, Тертишницьку сільську громаду, яка об'єднує наполегливих, трудолюбивих людей, саме таких, яких за язичництва називали тертишниками через вміння тертян скалок розпалювати вогонь.
Бо в мене 15 кадрів осталось. Хотілося ради усі вже би Так, ну зараз побачимо канал буде видно. А ви як молодці.
Співає ранок тракторами, туман городами пливе, над степовими хуторами лінивий спокій не живе. Тут неспокійні дні і ночі, буяє праця на полях, бо тут живе народ робочий, на нім тримається земля. Чотири села входять до Степово-Хутірської сільської ради: Відрадне, Карабинівка, Кіровка і Степові хутори. Функціонують на землях два господарства – приватне підприємство «Агропрогрес» та товариство «Агрокіровка». Коли навколо села гинуть і безкінечно гірко п'ють, коли велика Україна забула місію свою, над степовими хуторами зневіри лихо не прийшло, бо є одна міцна команда, а є господар, є село.
Чула, чула, так я ж думала, він похоронений.
На базарі я була, купила спідницю, сюди-туди по гарна молодиця.
Тому що боротьба з Ленином, це всім інтересно, а якщо ти про Носівку конкретно,
Вітаємо Плосківську громаду. Славне козацьке село Плоске було засноване чорними силами Дубинських, Солопій, Матейків і Бондаренків.
про носівські події, це вже не всім інтересно, бо багато є, чиї інтереси зачіпають. Так, плосківські культи.
І нині славиться щирою козацькою вдачею, працелюбністю, майстерними руками та гарними українськими піснями.
Так, дівчатка, ну дайте, ну ви ж на мобілочки знімаєте, нам для газети треба. Воно ж для зрителей, для міста, для... Так, давайте знову вийти.
Йде з лісового краю молодецька, козацька громада іржавецька. Козацький дух в ній досі не пропав, козацький чуб від лиха ще не впав. Ідуть, як завжди, веселі і бадьорі. Он козаки, он лісові потвори. Там гурт дівчат іде, весело співає, лісник їм файно на баяні грає. Ще й граф з графинею іде під руку. Це Мусін Пушкін, любить він науку. І ржавка річка в переливах сяє, дівчина з короваєм всіх вітає. В Іржавці всі веселі і щасливі, гуляти вміють, вміють танцювати. Бо там усі зросли на щедрій ниві, тож просимо усіх в іржавську хату. Село наше не пусте, є тут все, що треба. Господарство лісове з дубами до неба. Агрофірма є у нас і свиней чимало, і зерна там чимало, все там не пропало.
У колоні легендарної Софіївки чарівна пані Софія, з іменем якої пов'язана назва села. Свого часу тут побував Тарас Григорович.